Привіт! На майданчику Морті. Якщо ти обожнюєш бюджетне світло, у мене для тебе чудова новина. Цей Godox S L шістдесят W нам більше не потрібен, тому що китайці створили для нас з тобою чудову заміну у вигляді S L шістдесят два. Чи не створили? Ну, хто знає, давай розбиратись. Але не забувай, що перед початком ти маєш відправити ментальний лайк магазину «Задешево» за те, що надіслав мені це світло і я зміг розповісти про нього тобі. Ну а якщо ти зараз у пошуках самої вигідної ціни на будь-який кіношний стаф, посилання на магазин буде у описі. Отже, не знаю, як ти, але я вже давно не чекав цього приладу. Мені здавалося, що Godox настільки сильно зациклились на копіюванні світла від Aputure, що забили на один із своїх найпопулярніших приладів в історії. Цей малюк служить, служив і буде служити вірою і правдою ще не одній сотні знімак. А все тому, що він дуже дешевий, надійний, досить потужний, хоч і не без вад. Тому можеш вважати це відеооглядом слеш порівнянням батька і сина. Взагалі, коли мене запитують, мов, порадь дешеве і хороше світло, що в принципі взаємозаперечні поняття, я завжди раджу Godox S L шістдесят W, тому що це повноцінна голова, яка коштує зараз нова шість ка, а на БУ ринку можна знайти і за чотири. Він відносно компактний, його дуже складно вбити і якість світла все-таки досить непогана. Але чи змогли китайці нас здивувати і зробити і без того хороший прилад ще краще? Ну, давай дивитись. І напевно варто було почати з комплектації, але нам нічого окрім приладу, рефлектора і живлення не поклали. Тож швидко про ці голови. Godox випускає їх у двох варіантах, відповідно Daylight він же просто п'ять шістсот і Bicolor він же дві вісімсот шість п'ятсот. Зрозуміло, що неймовірні показники C R I і T L C I тут є, але звісно я про них розповідати не буду, бо, по-перше, воно тобі не потрібно, по-друге, я все одно не вірю китайцям. Важить півтора кілограми, і ця інформація тут тільки тому, що більше то сказати і нічого. Тож погнали до покращень, вони ж плюси і мінуси, вони ж порівняння. Перше, що кидається в очі, це розмір. S L шістдесят два став значно меншим, що не може не радувати у тісних приміщеннях і на виїзних зйомках. Друге, і що завжди мене засмучувало в його старшій версії, це відсутність біколора. Ну, зараз без цього просто нікуди. Чистий білий беруть тільки під якийсь певний проект. І то переважно кіношники всякі, та й то вони вже майже всі повимирали. А якщо в твоєму оточенні є люди, які кажуть щось на кшталт «О боже, біколорка буде світити не так яскраво», одразу відправляй їх лісом, причому з кількох причин. По-перше, я ніколи не міг зрозуміти тобі, що треба в себе в квартирі зробити вночі день, і ти вирахував, що тобі якраз там не вистачає цієї нещасної одної або двох тисяч люксів, Щоб втілити свої збочені фантазії в життя? Ну, реально, якщо в тебе палац на триста квадратів, ти в апріорі не дивитимешся на цей Godox. А якщо в тебе звичайна кімната на двадцять-сорок квадратів, то дай Боже, щоб ти його хоч раз більше шістдесяти відсотків накрутив. Ну, це якщо ти стрімер, блогер чи тіктокер. А якщо ти знімака та ще й розумний, ти будеш вибирати собі світло під завдання. Я, наприклад, віддав свою стару шістдесятку у фотозону до друзів, де вони фоткають там собі товари на сайт. Вона там стоїть двадцять чотири на сім, тому що я нею більше ніде не користуюсь. Якщо ти знімаєш інтерв'ю, наприклад, то в тебе, по-перше, більше одного приладу, по-друге, ти все одно будеш відштовхуватись від приміщень, в яких ти працюєш. І по-третє, якщо ти шукаєш прилад, що підійде під будь-яку задачу, то в мене для тебе погана новина, такого не існує. І ця голова так само не панацея. Ну, а якщо у тебе студія, то ти будеш підбирати світло під її розмір. Коротше, в жодній ситуації тебе не врятує плюс дві тисячі кельвінів. Не слухай дурниць, ми не в два ка десятому живемо. По-друге, китайці досить хитрі, дивись, що вони можуть. Версія Daylight у них сімдесят ват, а ось версія Bicolor вже сімдесят п'ять. І що в підсумку? Правильно, біколорка видає більше люксів на п'ять шістсот. Ось тобі вирішення проблеми. Сподіваюсь, розжував максимально зрозуміло. Третє. Підняли потужність порівняно зі старим приладом. Як я вже і казав, тепер сімдесят і сімдесят п'ять ват проти шістдесяти. Так, не шістдесят, як назва приладу, принаймні так на китайському папері написано. Я, відміну від ледачих блогерів, хоча б у мануал заглядаю. Четверте, нарешті Godox злизав застосунок у людей, які в цьому щось розуміють. У мене навіть жодного разу не підгоріло, я не посидів, у мене не почалася апатія, воно просто працює. Прикинь, тепер ти можеш просто під'єднати світло до застосунку і все. Більше не потрібні шамани, молитви, там, заклинання. У мене просто є коври від Godox, до речі, підсказка вгорі, якщо не бачив огляд. Просто подивись його, щоб зрозуміти мою біль. Тут навіть є якісь стокові ефекти, які ти, звісно, ніколи використовувати не будеш. Ну, не знаю, хіба що свічку, вона начебто нічого. Але мені боязно, що китайцям теж боязно, бо ця голова підтримує управління з їх фізичного пульта. Але схрестимо пальці, щоб з цим додатком у них все-таки нічого не трапилось. П'ята ціна, яка мене дуже порадувала, а саме шість вісімсот п'ятдесят за Bicolor і п'ять триста тридцять за Daylight. І в цьому випадку переплата в вісімсот гривень, якщо порівнювати з новим ес ел шістдесят ві, повністю того варта. Щодо БУ варіанта, тут треба дивитися на твою ситуацію, бюджет і наявність приладів на БУ ринку. Шосте. Можливість опускатися до більш-менш чесного одного відсотка. Якщо ти дивився мої огляди, то знаєш, що я постійно горю на цю тему, тому що це завжди дуже незручно і вбиває безліч варіантів використовування світла. Тож спасибі китайським богам за таку можливість. Далі мінорні штуки виключно для галочки.
Ручка, якою ти регулюєш нахил, стала краща, і тепер мені більше не снитимуться страшні сни з несамовитим скрипом старої. Стало більше кнопок, і тепер ти можеш повноцінно керувати через них приладом, зокрема ефектами. Якщо ти раптом користувався рефлектором, то тут знову ж таки його підтягнули під сучасні реалії, і він став кращим. Став трохи тихішим сам вентилятор. Як на мене, це одна з вигаданих проблем, тому що якщо ти не пишеш на пушку, яка висить просто над ним, ти цього шуму і так не почуєш. Ну що, давай швидкий приклад, ну хоча б в більш-менш реальній ситуації. Ось петля, якщо раптом ти не бачив, і ось прилад стоїть від мене, я не знаю, ну там сантиметрів тридцять, сорок може, я не дуже вмію рахувати, дивись сам. І сам прилад в мене стоїть зараз на ста відсотках. Я от помовчав трошки, ти чуєш якийсь шум? Звук, до речі, без обробки, без ніякої. Я не чую. Ось тобі, в принципі, і відповідь на питання, і це не є проблемою. Петлі спрямовані, мікрофони в стрімерів зазвичай теж. Ну, я не знаю, зум, можливо, якийсь зможе зловити цей звук. І то лише якщо ти будеш мовчати, у всіх інших випадках твій голос усе перекриє. І я вже не кажу про постобробку. Насправді, здебільшого, всі ці проблеми там з шумом приладів, різницю між біколоркою і дейлайтом, там пластиковим корпусом і багато чим іншим залишились нам у спадок із давніх часів, коли це дійсно було актуально, коли було тільки кіно і телебачення. Мабуть, і досі є діди, які несуть це слово у маси, передаючи цю маячню з вуст в уста. Дуже смішно пояснювати тобі, що цей шум може бути проблемою під час зйомки фільму в порожньому павільйоні, в ситуації, коли бум чомусь опинився дуже близько біля приладу. В павільйоні, під час зйомок кіно, з бумом, прилад за шість тисяч. Ну, типа, це може бути проблемою в ситуації, яка з тобою ніколи не трапиться. Ну ось, власне кажучи, і все, мінусів не буде, бо всі мінуси, які я можу знайти, не можна віднести до світла за шість тисяч вісімсот. Це просто буде безглузда трата твого часу. Тож за традицією перейдемо до розбору, для кого це світло і чи варто його купувати саме тобі. Перше, усі блогери, стрімери та інші домашні контент-мейкери. Це вам відповідь на питання дешеве, але хороше світло. По суті, китайці реально зробили кращим і без того хороший прилад, додавши до нього найнеобхідніше, тобто біколор, можливість опускатись до одного відсотка, ну і на здачу приємний бонус у вигляді трошки меншого розміру.
Тож чіпляєш на нього маленький софт або чайну і насолоджуєшся нормальним підсвіченим обличчям. Друге, якщо ти власник студії, гадаю, це буде така ж чудова робоча конячка, яку не шкода віддати на поталу, але з сучасним функціоналом. Третє, якщо ти знімака, то тільки під задачу або в студію в статику. Тому що мобільності тут нема, живиться це чудо тільки від мережі, тож використовувати його як маленьке мобільне світло на кшталт того ж самого шістдесят коп від Aputure не вийде. Підсказка на огляд, до речі, буде вгорі. Для всього іншого потужності все ж таки буде замало, вигідніше взяти якусь двохсотку або трьохсотку. Як висновок, я залишився задоволений. Я радий, що китайці напружились і не зіпсували гарний прилад. І величезна кількість початківців контент-мейкерів тепер можуть викинути в смітник усі свої діодні кільця, увімкнути голову, причому у всіх сенсах, і знімати без пересвітів, трупного скінтону там і іншого. До питання, яку версію взяти краще, чесно, окрім ситуації, в якій у тебе рівно п'ять тисяч триста тридцять гривень і жодною копійкою більше для дейлайта, я придумати не можу. Я в принципі хз, навіщо він потрібен, хіба ти хочеш реально заощадити. В інших випадках сміливо бери біколор. Ну а якщо ти король діодних кілець, знімаєш себе тільки на них і впевнений, що це має гарний вигляд, тому що хтось тобі це в тіктоці сказав, будь ласка, не пиши мені в коментарі, тебе вже неможливо врятувати. А у мене на цьому все. Слава Україні і побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.